В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M та я її ведуча Уляна Пашинська. Сьогодні я розповім вам про озеро Ялпуг. Найбільше природнє озеро України та друге за величиною в Європі знаходиться на Одещині. Площа озера – це сто сорок дев'ять квадратних кілометрів, довжина – тридцять дев'ять кілометрів, а ширина – шість кілометрів, а максимальна глибина – п'ять з половиною метрів. В озері водиться багато раків і близько сорока видів риб. Однак у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році у водоймі сталося масове отруєння фауни і флори. В басейн річки Ялпуг, яка розташована на півдні Молдови, потрапило дуже багато хімічних речовин. Тому озеро досі потребує проведення заходів щодо оздоровлення його екологічного стану та очищення. Розповідають, що Ялпуг, як і більшість озер України, має свою легенду. На березі озера розкинулось місто Болград. Кажуть, що сюди одного разу навідувався російський поет Олександр Пушкін дорогою до Одеси. Йому так сподобалось місцеве озеро, що в прибережному парку він посадив дуб, а жителі міста тепер ретельно оберігають це дерево. Озеро Ялпуг сьогодні розділене на дві половини штучною греблею. Південна частина – це озеро Котурлуй, а от північна частина і є найбільшим озером України, яке так і називається Ялпуг. Воно простягається на тридцять дев'ять кілометрів, а у найширшому місці сягає майже п'ятнадцять кілометрів. Загальна площа озера – це сто сорок два квадратні кілометри, а максимальна глибина становить п'ять цілих три десятих метра. Попри усі негативні чинники, спричинені людиною, Ялпуг є важливою екосистемою із високими показниками біологічного розмаїття. У водах озера розповсюджено близько трьох десятків риб і тисячі видів безхребетних – раків, молюсків, комах, хробаків тощо. Ялпуг є пристанищем для сотень видів птахів, які тут гніздяться чи перебувають у часі весняних і осінніх міграцій. Береги і води озера населяють понад дві сотні одноклітинних і нитчастих водоростей, десятки видів рослин. Екосистема Ялпугу, на жаль, знаходиться під постійним і дуже потужним антропогенним тиском. Береги озера і одноіменної річки Ялпуг, що його живить, густо заселені і розорані під ріллю, звідки в водоймище змиваються пестициди і мінеральні добрива. Часто густо показники вмісту нітратів і солей амонію у водах Ялпугу перевищують допустимі санітарні концентрації. Води ж самого озера із тисяча дев'ятсот шістдесятих років використовуються для зрошування полів, що призвело до падіння рівня води, підвищення її твердості та солоності. Через зарегульованість водостоку Ялпуг евтрофікується і замулюється.